Тарас Шевченко, «Причина». Реве та стогне Дніпор широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Не русалонька блукає, то дівчина ходить. Сама не зна, бо причина, що таке є робить. Виглядає козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутись, та, мабуть, і згинув. Отож тая дівчинонька, що сон наблудила, отаку-то їй причину ворожка зробила. На самий верх по гіллярці стала, серце коле. Подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом туло русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає. Ось і дуб той кучерявий. Вона. Боже милий! Бачу, заснула, виглядавши, моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене з тобою? Зареготалась, розігнався та й дуб головою. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Один змусив розлучитись, друга обманула, замість діточок ростити взяли і заснули. Не ламай чужої долі, не ріж по-живому, те, що собі не бажаєш, не роби нікому.